Бонжур, мужики та дівчата, на зв'язку ТехноЗавр. Сьогодні поговоримо про актуальні новини ПК заліза. Це RTX 4080 Super лише трохи швидше за звичайну RTX 4080. AMD Radeon RX 7600 XT вже в мережі та Intel 300 процесор, який здувся, і, звичайно, інші новини. Напиши, будь ласка, в коментарях, як тобі формат і саме відео. Це тестовий варіант, в наступних відео буде більше інформації. А ми починаємо наші новини. Приємного перегляду. Почнемо з RTX 4080 Super, лише трохи швидше за звичайну RTX 4080. Скоро відбудеться реліз останньої відеокарти Nvidia у лінійці RTX 40 Super з анонсованих на даний момент. Мова, зрозуміло, йдеться про RTX 4080 Super, які вже знаходяться в руках оглядачів по всьому світу. Завдяки цьому в мережу почали потрапляти перші результати тестування відеокарт, які, на жаль, показують зовсім посередні результати. RTX 4080 Super набрала в Geekbench 309 тисяч та 264 тисячі балів у тестах CUDA та OpenCL. Відповідно, ці результати роблять її в середньому на значні 5% швидше за звичайну RTX 4080. Втім, відеокарта отримує рівно 5% більше ядер CUDA, ніж у RTX 4080, а тому результат цілком закономірний. AMD Radeon RX 7600 XT вже в мережі. Висновки свідчать, що краще купити RX 6700 XT. Нещодавно спало ембарго на публікацію оглядів відеокарт AMD Radeon RX 7600 XT, і результати тестів, м'яко кажучи, не найцікавіші. Так, 16-гігабайтна RX 7600 XT дійсно швидше за 8-гігабайтну RX 7600 на цілих 7%. Це також дозволило їй стати однозначно пріоритетною відеокартою при виборі між RTX 4060 і RX 7600 XT, але тільки коли йдеться про ігри без трасування променів. RTX 4070 Ti Super всього на 8% швидше за звичайну RTX 4070 Ti в 3D Mark. Колеги з видання VideoCardz опублікували результати тестування відеокарти Nvidia GeForce RTX 4070 Ti Super у кількох тестах із пакету 3D Mark. Для початку нам підтвердили наявність відеокарти за допомогою скріншота GPU-Z з подробицями про характеристики майбутньої новинки. Що ж до тестів, то зростання кількості ядер CUDA, 4 ГБ додаткової відеопам'яті та збільшена ширина шини пам'яті дали RTX 4070 Ti Super лише 8% додаткової продуктивності щодо базової RTX 4070 Ti. Декілька японських видань провели тести процесорів Intel 300 і дійшли не найвтішних висновків. Одним із них стало те, що двоядерні процесори для 2024 року взагалі не підходять. Якщо ви не знаєте, що таке Intel 300, то це спадкоємець Pentium Gold G7420 із покоління Raptor Lake з оновленою назвою. Процесор є двоядерним рішенням з ядрами Raptor Cove з частотою в 3,9 ГГц і ТТБ в 46 Вт. Фактично це половина від i3 13100, але ще й з зниженими робочими частотами. То що в нього з продуктивністю? Сум і смуток. Навіть на мінімальних налаштуваннях Кіберпанк не вдається отримати і 60 кадрів за секунду, а 1% і зовсім дорівнює сміховинним 26 кадрам. Ну, це прикол. Перші дані про Steam Deck 2 вибігли в мережу. На просторах інтернету Китаю з'явилася інформація про технічні характеристики нової версії портативної консолі Steam Deck 2. За словами інсайдера, девайс з'явиться на ринку не раніше 26-го року. Усередині SD2 стоятиме шестиядерний процесор на архітектурі Zen 4 на 16 обчислювальних блоків GPU, швидше за все з технологією RDNA 4. Оперативна пам'ять працюватиме на частоті 8533 МГц. Консоль отримує OLED-екран роздільною здатністю 900p і частотою оновлення 90 Гц. Це джерело раніше зливало достовірну інформацію з оригінальної Steam Deck до її релізу, так що прислухатись до його слів варто. Повні характеристики веселої Nvidia RTX 3050 на 6 ГБ. У мережу потрапили повні характеристики відеокарт Nvidia GeForce RTX 3050 6 ГБ, які показали, що новинка буде обрізана щодо оригіналу буквально по всім напрямкам. Так, кількість ядер CUDA зменшиться на 10% до 2304 штук, кількість відеопам'яті до 6 ГБ замість 8, а разом з останньою і ширина шини пам'яті з 128 біт до 96. Також будуть знижені і робочі частоти до 1042 і 1470 замість 1550 і 1777. Тобто виглядає це смішно. На цьому все. Обов'язково пиши в коментарях, як тобі новий випуск новини ПК заліза. Цікава твоя думка. Будемо збільшувати в наступних відео інформацію, але мені потрібен фідбек, що покращити, що додати, що прибрати. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі. Па-па.